Усім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися акустики. Акустики, яка встановлюється базово в Tesla Model Y Performance. Назви в даної системи немає, вона просто зазначена як преміум. І хочу зазначити, що той звук, та акустика, як вона грає, це, мабуть, найкраща музика, яка я чув в автомобілях взагалі. Його не можна порівняти ні з Harman Kardon в Mercedes, його не можна порівняти з Bose в Audi, чи взяти, навіть якщо порівнювати з Bang енд Olufsen, не то. От повірте, не дотягує та музика штатна, яка, ну це вже не штатна, до речі, що в Mercedes, що в Audi, е, опція преміум акустики по типу Harman Kardon або Bose, або Bang енд Olufsen треба доплачувати. А в Теслі вона базово, за неї нічого доплачувати не потрібно. Програє вона, програє музика в цих автомобілях преміум аудіосистемі, яка встановлена в Теслі. Можливість налаштувань тонких щодо звучання, можливість онлайн прослуховування різного формату музики в плані е, Spotify або ще щось. Тобто те, що ви можете слухати на даному автомобілі, це одне. Тобто вибір у вас набагато більший, крім стандартного радіо, крім стандартного, наприклад, якоїсь флешки. Тут ви можете в онлайні, коли ви підключені через інтернет, прямо на Теслі, через загальний монітор вибрати будь-який додаток та прослухати ту музику, яка вам подобається, через інтернет. І повірте, якість звучання даної музики через інтернет, вона на порядок вища, чим тієї музики, яка звучить у вас з, з флешки, або передається по блютусу, або, наприклад, там звучить через радіо. Це зовсім інші речі. І я знаю, з чим я порівнюю. Досвід використання преміальних акустичних систем в інших автомобілях, як Audi, в Mercedes у мене є. І скажу, що на даний момент акустика саме в Tesla Model Y це топ. Для мене на теперішній момент топ. Тому що зазвичай всі до Тесли відносяться з певним сарказмом, іронією в плані там збірки, в плані там якогось збірки матеріалів, все інше. Ну, я скажу, це е, Настільки неадекватно, що ви навіть не уявляєте. Люди просто внаслідок своїх певних е- комплексів, е- можливостей, я не знаю, чому таке відношення, і в більшості форматів це звучить від тих людей, які навіть ніколи не мали Тесла, ніколи не їздили і живуть і спілкуються на рахунок Тесла зі слів когось. Ну це неправильно. У мене, коли я купував Тесла, повірте, було теж дуже саркастичне відношення до цього автомобіля, і від, ну, очікування від нього були взагалі мінімальні. Але повірте, даний автомобіль зумів мене здивувати. Тому за акустику тут окрема дяка дійсно Тесла, так як вона тут зроблена, наскільки вона класно продумана. Ем, по своєму звучанню, ну, повірте, для даний автомобіль це для реальних аудіофілів. Де ви будете чути кожну нотку, де ви будете чути е, кожен інструмент, він грає зовсім по-іншому, не так, як стандартно. Це треба брати дійсно дуже класну акустику, щоб все це почути і відчути, як воно звучить. Тому рекомендую послухати і порівняти для себе. Тільки дійсно послухати, а не розповідати знов казки від когось іншого, хто навіть цей автомобіль не пробував. Як можна розповідати, наприклад, про сонце, якщо ти його ніколи не бачив? Чи розповідати про музику, якщо ти її ніколи не чув? Щодо налаштувань. Налаштувань в музиці просто дуже багато. Ви можете собі виставити частоти, баланси, сабвуфер, динаміків. Я не знаю, скільки їх тут. Ну, реально їх, мабуть, дуже багато. Мабуть, спереді те, що я бачу, раз, два, три. І, мабуть, ще спереді десь стоять. І взаді і сабвуфер є. Я їх тут не рахував. Но дійсно акустика варта уваги. Більш тонке налаштування, як по басам, по частотам, по низьким, по середнім, по високим. Ви можете собі налаштувати так, як хочете, і щоб для вас музика ця звучала. І це дуже велика плюс даної аудіосистемі. Дуже великий плюс. Ось воно викличе більше питань, чим дасть відео. Але перед тим, як щось писати чи якийсь коментар, прохання. Знайдіть можливість, я вас запрошую до себе навіть, приїдьте, я вас посажу в даний автомобіль, і ви послухаєте акустику, як звучить акустика в даному автомобілі. І ви будете дуже здивовані.
А як працює аудіосистема в автомобілі, це дуже важливо, тому що зазвичай, якщо ми десь їздимо, ми любимо десь послухати музику, послухати якісь новини, послухати ще щось. І коли дана аудіосистема звучить просто дуже гарно, дуже гарно працює, відповідно, це дає можливість нам насолоджуватись даним автомобілем, поїздкою і, відповідно, менше навіть втомлюватись. На цьому завершую дане відео. Буду чекати ваші коментарі. Пишіть, з радістю на них відповім, поспілкуємось. Всім мирного неба та все буде Україна!